Так, мої вітання, шановне панство. Звуть мене Олександра, 18 грудня, і пишете ви мені про ДТП з Байденом. Да, відкрила новини, дійсно є. Кортеж Байдена, врізалося авто. От. І така, ну, невеличкий ролик. Я так розумію, що там його хтось відволік, да, і, ну, авто в'їхало. Давайте подивимося, що це взагалі таке. Чи спеціально, чи ні. Хоча дивно, по Байдену показували загрози карти, да, і от буквально був попередній розклад про Україну і Штати, України і Захід. Україна і Захід, пам'ятаєте, такий розклад був? От, і по Байдену вийшли карти, що йому загрожує, ну, щось в плані здоров'я, його життя там і так далі. Ну, давайте спитаємо. ДТП, яке було з кортежем Байдена, чи це випадковість, чи ні? ДТП з кортежем Байдена. Чи це випадковість, чи це підлаштовано? Що це таке? Чекайте, чому це сталося? Якось, знаєте, з однієї сторони йому дійсно щось загрожує, і всередині його держави проти нього хтось вже готується всередині його країни. <clears throat> З приводу цього авто, я не впевнена, що це, знаєте, як було сплановано в плані цього авто. Але те, що плани якісь готуються проти нього, і люди якісь хочуть його прибрати, дивіться, тут прям король мечів і карта вежа, да, і прям щось задумано, і прям щось готують. І тут, можливо, щось десь не вдається в плані того, що у нього чи то охорона підсилюється, чи, можливо, якісь плани, знають про плани, відомі плани, тому якось, знаєте, як, ну, <clears throat> перестраховуються і просто Знаєте, як змінюють маршрути, ведуть іншою дорогою, ну, тобто реагують по ситуації, да, дивлячись від того, які плани відомі, так, щоб, ну, його зберегти, його вберегти. Взагалі цікаво. Да, слухайте, прямо у нього ворогів повно. А оця машина, чи була вона тут з однієї сторони якби по ілюзіям, а з іншої, ну, типу, знаєте, як людина не побачила, не зорієнтувалася, а з іншої сторони все ж таки рицарь мечів. Давайте зараз я, друзі, візьму колоду іншу гляну. Давайте спробуємо ще раз. Так, це... Давайте спробуємо ще раз. Ось у мене є фотографія. Те, що там щось планується, на нього якийсь замах, да, причому, ви знаєте, тут, ну, якось так, те, що врізалося авто в твій кортеж. Чи це було сплановано? От саме авто в твій кортеж. Чи це було сплановано? Чому це авто врізалось? Яка причина того, що авто це врізалось? Все ж таки, знову ж, <clears throat> ні, друзі, не випадково. Не випадково. Тут просто, знаєте як, цілі були геть інші. Цілі були інші. Тут, можливо, щось не вийшло, да, але знову ж таки загроза стоїть конкретно для нього, для його життя. Це, зараз я гляну, знаєте, як по відлюднику, це може бути щось і особисте в тому числі. Ну, із серії, знаєте, як направлено більше на нього як на людину, а не на нього як на президента. Тобто карти і про це можуть говорити. І помста якась може бути. Від певної королеви жезлів. Це не обов'язково про жінку, це можливо як і про третю сторону, або про якусь країну, або про якусь організацію, да, яка намагається вплинути по дияволу, має якісь шалені плани стосовно того, щоб відсторонити його від прийняття рішення, або повпливати взагалі, знаєте, як повпливати і на його здоров'я в тому числі. По королю кубків, да, ну, <clears throat> помірність король кубків створити багато емоцій, тобто, ну, для нього, щоб вивести його з колії. Да, це як дивіться.
Цікаво. А чому ж тоді, ну, просто відео, якщо дивилися, то там Байдена відволікає якась чи журналістка, чи просто якась жінка, вона задає йому питання, а в цей момент в кортеж, ну, буквально недалеко, врізається інша машина. І всі бігом того Байдена закривають, сажають його в машину, і, ну, там потім іде розбір польотів, типу, чому так сталося. Я зараз от ще раз просто включаю. Він не був в машині в цей час, тому є це відео на Ютубі. Хтось його покликав, він там щось відповів, і потім машина врізалася, і його швиденько-швиденько посадили в інше авто. Ну от, а потім, да, розбірки. І там так людина <laughs> сидить, типу, я не я і хата не моя. Для чого це було? Чому так? Хотіли б, мабуть, врізалися б в те авто, яке потрібно. Чому так? Мета цієї аварії, мета цієї аварії. Вплинути на певний вибір, змінити хід подій. Мета. Що ж це за королева жезлів зі сторони? Слухайте, це прямо, я не знаю, тут щось дуже сильно сплановано. Можливо, плани змінилися. Знаєте, зараз я вам розкажу. Знову третій раз виходить королева жезлів, яка впливає на це все зі сторони. Тобто це бажання чи то однієї людини, чи то однієї країни, ну тобто якось так. Чому саме така аварія, для чого, яка мета? Тут дійсно йшла зміна планів. Тобто не все сталося так, як ми планували. Да? По колесу фортуни, по відлюднику, можливо, щось втрутилася ще якась сторона, яка, ну, просто цей план, ну, по десятці мечів вона його закрила. Да? А на що була взагалі направлена мета спочатку, яка була, ну, аварії чи там чогось такого, яка була мета? Що з Байденом мало статися? Чи залякати?
Щас, друзі. Що це конкретно для Байдена? Оце все, що відбувається. Від чого? А що це для Америки? Ясно. Друзі, ну це все, знаєте, доволі просто. Мало того, що це, ну, на нього конкретно як на людину, в тому плані дуже хочуть, щоб він від чогось відмовився. Ну, зрозуміло, чи це його політика, чи це, можливо, його пост. Ну, готуються до виборів, <laughs> давайте чесно. Що це для Байдена? Зробити так, щоб він пішов. Ну, з розбитим серцем, да, можливо, залякати, щоб він вимушено від чогось відмовився. Від чого відмовився? Від прийняття рішення брати на себе відповідальність десь. Тобто це, знаєте, все, що відбувається на зараз, це такий собі переділ світу, це війна за впливи в світі, це не конкретно про Америку, це про світ в цілому. Війна в світі, да? Тобто, ну, добралися і до Байдена. Боротьба за владу і боротьба за владу, до речі, в тому числі і всередині у них в країні. Тут якось підключилися всі. Бачите як? Можливо, як сили в самій Америці, да, якісь люди точково хочуть більше влади собі в руки, більше впливу собі в руки. Причому це не обов'язково про політику, це момент по королю Пентаклів, ну, як можновладці, да, це люди при грошах, це ну, ті, які багаті люди, да, от, тобто в них там підприємства, заводи, пароходи, банки і так далі. Тобто, от це момент про розподіл світу і зсередини Штатів, бачите, як тут не була ціль його вбити, була ціль його залякати, створити якусь емоційну ситуацію по шістці кубків, по пажу жезлів, знаєте, як вплинути на його <clears throat> емоції, зробити так, щоб він не відчував себе просто безпечним.
Вийшов ще й король жезловий, забаганка жезлового короля через великі гроші. Це як шанс для певного жезлового короля, та шанс для жезлового короля через всю цю історію. Ну і королева мечів, звісно, що це все сплановано. Хтось так. Зараз, друзі. Що на зараз відбувається в Америці? Перерозподіл влади. Ось вам, будь ласка, Верховний суд, карта Сонця. Розподіл керуючої, ну, не гілки, а ну, той, хто керує, той, хто взагалі наверху. Да? Це як пора змін, відхід старого, потрібно щось змінювати. Ну да. Ну да. Король мечів в Штатах. Слухайте, там щось може таке назрівати. Але по відлюднику. Там хтось таки може постраждати. Це ще не кінець. Ще якийсь замах готується. Ще смерть якась може бути в світі. Чи... Щас, друзі, давайте зберу, бо майже всю колоду. Ще якась смерть готується. Причому, давайте, мабуть, ці залишимо. Ось так було, да? Ось вам і, будь ласка. А тільки ж зробила розклад, да, і карти так показали, що, да, дійсно <clears throat> є на нього так, ну якось так, добре. І смерть. Суть не в тому, як вони лежать. Добре. Що це за смерть готується? <clears throat> Прям якийсь план підбирають, думають, щось їм потрібно розхитати ситуацію в світі. Бачите, знову диявол, чиїсь хитрі замисли, чиїсь хитрі плани. Створити агресивну ситуацію в країні або для когось, да, як, ну, покарати когось.
Знову обмежити, помститися. Хто це готує? Хто це готує? У кого це такі замисли? Чи це тільки про Америку? Про світ? Ну, дивіться, чи це тільки про Америку? Готується замах, да. Ну, карти, в принципі, показують, що, ну, в Штатах, да, можливо, готується десь там щось таке показове, знаєте, як якась, знаєте, оці карти – це показова страта для країни, да, щоб всі бачили, що відбувається. Війна за владу, війна за владу, війна за вплив. Хто це робить? Знову ж боротьба всередині країни, пам'ятаєте оцю карту? Я постійно говорю вам, п'ятірка жезлів – це як боротьба за віру, але віра ж у кожного своя. Хтось вірить в гроші, <laughs> хтось вірить в щось інше. Тобто боротьба за своє місце під сонцем, причому таємно, той, хто хоче і намагається змінити ситуацію в країні, той, хто хоче змін. Ну, в плані і правління, і управління, і керування, і в тому числі. Я так розумію, що є люди, які хочуть сісти на трон, да, або там приймати рішення. Так що, ось, будь ласка, давайте подивимося, Байден, що там, чи щось тобі ще загрожує, тому що, ну, такі собі карти. Байден, і що тепер після цього ДТП, що тепер з тобою буде? Ну, по-перше, те, що посилюється охорона, да. Якісь ще загрози по тобі. Ну, тут, розумієте, якась все рівно буде, тут ідея, війна буде продовжуватися. Тут, можливо, не зовсім будуть війна по діям, а війна, щоб залякати по мечам. Це як в плані інформації, зірка, да, можливо, щось такого плану буде даватися. І знову ж таки, 8 жезлів, інформація – це про інтернет, да, 8 жезлів і карта світу – це про інтернет. Тобто от його репутація буде страждати, король пентаклів і п'ятірка пентаклів, виставити його не дуже в гарному світлі серед людей. Тобто от про це йде мова. Заподіяти йому щоб у нього були втрати. Щас. <laughs> Його репутації. Його репутації. Тобто, яким хазяїном, яким там господарем його вважають. Да? Фізично щось тобі ще загрожує, Байден. От захист дуже, прям дуже захист. Родина його, знову ж таки. Тут, слухайте, якісь погрози ще будуть звучати, але які? Але знову ж таки інформаційні, і це всередині країни. Всередині країни. Хтось на нього дуже сильно зуб заточив, хтось його, знаєте, хоче лишити його без спокійного сну, поселити в його голову дуже багато дурних думок, да, по пажу мечів, зробити так, щоб людина боялася всього і скрізь. Тобто, щоб, знаєте, це довести до такого стану, коли ти ну, озираєшся там на будь-яку тінь, да, коли ти боїшся взагалі всього, що відбувається. Це як манія переслідування, да, чи щось таке, там нав'язливі думки, мабуть, так краще сказати. В плані нав'язливі думки. А єдине, що хочу спитати, а що там Трамп в усій цій темі? Ну, чи да, чи ні, Трамп, його роль в цьому ДТП, все, що тут відбулося. Роль Трампа в тому, що тут відбулося. Ось вам і королева жезлів. Він як ієрофант виходить. Ну, друзі, ієрофант – це як покровитель через королеву жезлів. Тобто він може діяти через когось, через третю сторону. Чи зацікавлений він в тому, що відбувається з Байденом на зараз? І ось, будь ласка, тут не тільки він. Тут взагалі ще якийсь король, і на дні колоди ще король кубків. Слухайте, це багато людей просто об'єдналися в єдине ціле. Ті, хто хочуть змінити систему в Штатах. Ну, тобто, дійсно готують розподіл влади, готуються до виборів. Розуміли? Тобто зробити так, щоб Байден на вибори не йшов.
Ви знаєте, я питаю у Трампа, чи є в нього шанс перемогти на виборах. Тут якась жінка з хитрістю має ще таємний замисел якийсь. Тобто тут ще якась боротьба буде, і боротьба із Трампом буде в тому числі. Тому і по Трампу нам <laughs> очікувати якихось таких не дуже добрих, мабуть, речей. А взагалі він набиває собі ціну, да, він хоче по шестірці жезловій, він прям націлений на перемогу. Бачите, як все для цього робить і не нехтує абсолютно нічим. П'ятірка жезлів, карта диявола, ніякою боротьбою. Але щось таємне, бачите, королева пентаклів, сімка мечів. Щось таємне ще готується і для Трампа. Трамп, що для тебе готується? Король мечів. Ой, слухайте, війна просто. Війна просто. Ну, блін, подивимося. Мені цікаво, а Росія в цьому приймає участь? Такий собі думала коротенький розклад зробити, але, слухайте, стільки питань. І прям одне починає щось дивитися, а потім ще і ще, і зупинитися вже важко. Давайте ще таке питання і все, точно все. Чи Росія приймає в цьому участь? Хоч якимось боком, да, от в тому, що на зараз відбувається <clears throat> в Штатах з Байденом, чи Росія приймає в цьому участь по місяцю? Та тут більше як зсередини, а взагалі вони готові підтримувати саму, типу, цю ідею, але не так, щоб Росія і цей замах на Байдена, Росія і цей замах на Байдена, що? Це в домі, от ви подивіться. Ах, ах, ах.
Значить, Боже, Боже, а що це для Росії? Що <laughs> це для Штатів? Значить, дивіться, тут же ж, розумієте, спелись, два сапога кеди, як то кажуть. Значить, що ось вам і королева жезлів, ось вам і якась третя сторона, яка може своїми руками щось таке робити. Що це для Ерефії? По місяцю таємно, приховано, да, можливо, десь проявляти агресію, щось робити для того, щоб прискорити ці всі процеси в Штатах в тому числі. Значить, Росія, да, я питаю, Росія і замах на Байдена що? Це домовленість двох сторін. Розумієте, це не по королю. Якби був тут король, я б сказала, що да, він там щось задумав, він там, його ініціатива, він організатор і так далі. А королева це може бути як той, хто виконує, да, виконувач. Що це для Ерефії? Це в своїх інтересах, можливо, десь комусь допомогти, але для своїх особистих інтересів. Що це для, ну, типу, для чого? Да? Мати, Боже, того, хто буде тебе захищати і підтримувати. Тобто мати, це так ввечері буває робити розклади, всі слова вилітають, друзі, я перепрошую. Наставника. Мати наставника, сторону, країну, людину, яка буде тебе захищати. Що це для Штатів? От якраз це король Пентаклів, який працює в своїх інтересах, готовий співпрацювати в своїх інтересах. Ось вам, будь ласка, і склався пазл. Тим паче, що по четвірці жезлів це якраз домовленість двох сторін для отримання одного і того ж результату. Ось вам і королева жезлів. Ерефія, будь ласка, вийшла по верховній жриці в своїх інтересах. Тобто розуміємо, що є якісь люди, да, які, ну, сидять і там, і, мабуть, і в Штатах, які, ну, 100% вони є, ті, які хочуть зміни влади, ну, невигідно, да, їм, щоб Байден був і далі. Що це все для тієї людини, яка це все затіяла в Штатах, це по магу, ну, показати себе, можливо, знаєте, як зайняти якийсь пост, голосно про себе заявити, взяти владу собі в руки, сісти на трон, король жезлів, ну, будь ласка, мати можливість впливати на процеси. Да, ось такий розклад.
Дякую вам за перегляд, дякую за те, що пишете новини, за те, що ділитеся. Бережіть себе, будь ласка, і бережіть Україну.